Сина і Святого Духа. На попередній службі ми з вами почали розмовляти про молитву «Отче наш». Ми поговорили про першу її частину, яка звучить наступним чином. «Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли». Це є перша частина. Перша частина, вона виражає наші прохання про небесне. Друга частина, вона виражає наші прохання про земне, і вона звучить наступним чином. «Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого». Не просто так ось у молитві «Отче наш» спочатку ми просимо про небесне, а потім вже просимо про земне. Це нам ще один доказ того, що в першу чергу ми завжди повинні думати і піклуватися про небесне, а вже на другому місці в нас повинно бути земне. Ви знаєте, дуже часто перед нами стоїть вибір ось небесного або чогось земного. Знаєте, буває, є служба в храмі, ми думаємо, я відпочину, сьогодні не піду. Чи, наприклад, там в нас є там півгодини вільного часу ввечері, ми можемо стати помолитися, щось почитати, там священне писання, почитати Біблію, а можна включити телевізор. І ми вибираємо між цим, що ми більше хочемо, до чого в нас більше тягне. Знаєте, одна дівчина мені розказувала, що коли вона просто хоче вбити час, вона заходить в інтернет і там листає, дивиться різні, різні відео. Знаєте, час, який в нас є, цей час безцінний, тому що за цей час ми собі заробляємо вічне життя, блаженство. І тому ми повинні дорожити кожною хвилиною. І коли перед нами стоїть вибір, що в першу чергу вибрати, чи земне, чи небесне, ми обов'язково повинні вибирати небесне. Ось <clears throat> що означають слова «хліб наш насущний»? Вони мають два значення, перше з яких це під хлібом розуміється не самий хліб, який ми бачимо, а все те, що нам потрібно для нашого життя. Тобто їжа, вода, повітря, сонце – це все потрібно для нашого життя, для підтримання нашої життєдіяльності, нашого організму. І, відповідно, цими словами «хліб наш насущний» ми просимо всього того, що нам потрібно для нашого існування, для нашого життя.
<clears throat> Святитель Григорій Ніський, він говорить, що коли ми просимо про хліб наш насущний, ми тим самим просимо самого необхідного. Не того, що ми там бажаємо і дуже хочемо мати, але ми просимо того, що нам дійсно, дійсно потрібно. Слова «днесь», вони в перекладі слов'янської, вони означають сьогодні. Тобто ми просимо, щоб Господь нам давав все необхідне в сьогоднішній день. Тобто ми не просимо на 100 років вперед. Да? В першу чергу ми не просимо це тому, що ми не знаємо, чи ми навіть проснемося завтра вранці. Тобто просити, не знаючи, чи ми проснемося на другий день, а ми вже собі будемо просити на 100 років вперед, це не зовсім правильно. Відповідно, ми повинні просити іменно того, що нам потрібно сьогодні для нашого життя. І друге значення, хліб наш насущний, розуміється, під цими словами розуміється Євхаристія, тобто святе причастя. І саме головне богослужіння в храмі – це є свята літургія, де хліб і вино тайним образом невидимо стають тілом і кров'ю Господньою. І ось цими словами «хліб наш насущний даждь нам днесь» ми просимо, щоб Господь нам благословляв, щоб ми могли ось причащатися, щоб Господь нас не відкинув від нас святе причастя. Далі в молитві «Отче наш» ми читаємо такі слова: «І остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим». Багато в кого із нас ось є люди, які нам колись в нашому житті сказали щось погане, або зробили нам щось погане, або чимось нас прогнівали. І ми можемо на таких людей тримати обіду рік, два, або й навіть все життя. Але в такому випадку ми повинні подивитися на своє відношення до Бога. Хтось з наших обідчиків зробив нам погано там один чи два рази за наше життя, ну, може, три. Але давайте подивимося, як ми відносимося до Бога. Скільки раз ми прогнівали Бога? Скільки раз за день ми грішимо? Скільки раз за день ми робимо чогось поганого? І відповідно, якби проти нас наші обідчики робили кожен день щось погане, щось нам казали, якось нас прогнівали, що би ми їм робили тоді в такому випадку? Да? І, <clears throat> тобто в цьому проханні ми просимо, щоб Господь нам прощав наші гріхи, так само, як і ми прощаємо нашим винуватцям. Тому що проти Бога ми согрішили набагато більше, в тисячі і в мільйони разів, ніж проти нас зробили наші ближні якісь провини. Ось митрополіт Антоній Сурожський, це богослов попереднього століття, він говорить, що прощення своїх ближніх – це відмінна риса ось християнина. Тобто він говорить, що Там, де немає прощення, та людина, яка не прощає, то вона далека від Христа. Тобто, якщо ми не прощаємо своїм винуватцям, якщо ми не прощаємо своїх обідчиків, значить ми ще дуже і дуже далекі від Христа. Навіть якщо ми ходимо до храму, навіть якщо ми молимося, навіть якщо ми постимо, але обіди винуватцям не прощаємо, то ми до Христа ще дуже і дуже далеко. Ось в Священному Писанні ми знаходимо такі слова, що Бог є любов. Тобто наблизитись до Бога може тільки той, хто має любов. І прощення обід своїм винуватцям – це є така перша характеристика того, що ми їх любимо. Знаєте, якщо ми, ось коли Христа запитали, яка найбільша заповідь, Він говорить, що возлюби Господа Бога твоїм всім серцем твоїм, всією думкою, всім помишленням твоїм. І друга подібна до неї, що возлюби ближнього твого, як самого себе. Тобто, коли ми любимо свого ближнього, ми обов'язково його прощаємо. Но якщо ми не прощаємо своїм ближнім, тим, які зробили нам щось погане колись за наше життя, відповідно, в нас немає цієї любові. Відповідно, і ми наблизитись до Бога не можемо. І коли ми говоримо молитву «Отче наш» і прости нам долги наша, як уже і ми прощаємо, але при цьому ми не прощаємо своїм винуватцям, відповідно, що виходить? Що ми Бога обманюємо. А коли ми обманюємо Бога, то ми що? Ми не наближаємося до Нього, а ми, наоборот, тільки віддаляємося. Святитель Іоанн Златоуст, ось він говорить такі слова: щоб ніхто з нас не жалівся на суд Божий, Бог робить нас самими суддями, як би говорить нам, який суд ти сам зробиш, такий же почуєш у свій адрес. Якщо пробачиш брату свому, то й сам получиш прощення, а якщо не простиш, в такому випадку сам залишишся непрощенним. Ви знаєте, ми за своє життя наробили дуже і дуже багато гріхів. І кожен день ми ті гріхи робимо і повторюємо одні й ті самі гріхи, але і в кінці нашого життя, після нашої смерті, нам прийдеться за ці всі гріхи відповідати. Нам прийдеться за ці всі гріхи дати відповідь. І знаєте, нам буде в такому випадку дуже встидно. Знаєте, ніхто із нас не хоче, щоб, наприклад, ми якийсь робимо гріх, і щось про це хтось дізнався. Знаєте, наприклад, ми там не ругаємося в присутності там дорослих, наприклад. Діти ніколи не будуть ругатися в присутності дорослих. Да? Ми ніколи, наприклад, не будемо щось красти, якщо це хтось бачить. Да? Ми ніколи не будемо там різними гріхами займатися, якщо хтось це бачить і хтось є цьому свідком, тому що ми встидаємося це робити.
А от Бог, Він бачить не тільки наші діла, Він чує не тільки наші слова, Він бачить всі наші думки. І Христос, наприклад, в Євангелії говорить, що за кожне своє праздне слово дасте відповідь в день судний. Тобто за все ми будемо відповідати. Але цього суда можна уникнути, якщо ми будемо прощати своїм ближнім, якщо ми не будемо судити своїх ближніх, тому що Христос сказав, що не судіть, да не судимі будете. І та людина, яка прощає своїм обідчикам, то Бог їй прощає всі її гріхи. А якщо людина не прощає, судить строго своїх обідчиків, відповідно, і Бог буде таку людину судити строго. Ось якщо ми не навчимося прощати, то ми не зможемо війти в життя вічне, тому що для вічного життя головним критерієм є любов. А людина не може мати любові, якщо вона не прощає своїм ближнім. Тобто та людина, яка прощає, вона має любов, а яка не прощає, вона любові, на превеликий жаль, не має. Ось далі в молитві «Отче наш» ми читаємо: «І не введи нас во іскушення». Ось взагалі, що таке іскушення? Іскушення – це соблазн, це бажання чогось забороненого. Ви знаєте, все те, що нам не можна, воно зовні дуже привабливе. Його хочеться попробувати, його хочеться потрогати. Знаєте, от коли диявол іскушав Єву, і коли вона подивилася на цей плід, вона бачила, що він красивий, що він привабливий, вона захотіла його з'їсти. Но коли вона його з'їла, вона відчула всю його гіркоту. Так само і людина. Коли вона йде на гріх, вона думає, що це буде для неї принесе якусь пользу, що це для неї принесе, що це привабливо виглядає, смачно виглядає. Но коли людина це пробує, нарушає заповідь, коли людина грішить, вона відчуває всю гіркоту. Вона відчуває те, що їй цього робити не можна було. І ось ми можемо так собі подумати, якщо ми просимо «і не введи нас во іскушення», виходить, що Бог нас водить во іскушення? Зовсім ні. Цими словами ми просимо, щоб Бог не допускав, щоб ми впали в іскушення, щоб Бог не допускав, щоб ми впали в гріх. Взагалі, як діє гріх всередині людини? Ось можна навести такий самий простий приклад. Буває, там батьки граються з дитиною. Дитина повзає, грається іграшками, і починає дитина відповзати від батьків.
І ми беремо погремушку якусь, починаємо нею трусити, щоб привернути увагу дитини. Ми бачимо, що дитина на неї ніяк не реагує, вона собі далі повзе. Ми беремо другу погремушку, починаємо нею трусити. Якщо ми побачили, що дитина обернулася, що вона дивиться, ми починаємо трусити сильніше. Ми їй показуємо, яка це гарна. Дитина приповзає, бере цю погремушку і починає нею гратися. Це простий приклад, як можна пояснити дію гріха всередині людини. Тобто той, хто трусить, це є диявол. Тим, чим він трусить, це є гріх. Той, хто повзає, це є кожна людина. Ось диявол спочатку нам предлагає різні образи, картинки, нагадування, якийсь певний гріх. Якщо диявол бачить, що ми на нього ніяк не реагуємо, він просто нас цим гріхом не соблазняє. Починає соблазняти іншим гріхом. Якщо він дивиться, що ми на цьому зациклились, і ми почали відповідати, задивлятися на цей гріх, ми почали розмовляти з цим гріхом, ми почали услаждатися цим гріхом, він починає нам ще більше і більше підкидати різних нагадувань, воспоминань, картинок, щоб ми тільки прийшли і цей гріх взяли, щоб ми цей гріх зробили. Відповідно, ми повинні боротися з гріхом. І в 136-му псалмі, ось, який закінчується такими словами: «І младенство розб'є о камінь». Тобто тут мова йдеться не про в прямому сенсі, що младенців, дітей потрібно розбивати, а в тому випадку, що гріх, його дуже легко з ним боротися, коли він тільки зародився. Не тоді, коли він вкорінився, а коли він тільки зародився. От, наприклад, самий простий приклад. Ось вам набагато легше вивести бурян з города, коли він в одному місці, його трошки. Но коли він розрісся по всьому городі, його висапати дуже і дуже важко. З ним боротися дуже і дуже важко. Відповідно, так і гріх всередині людини. Коли ми бачимо, що це нас веде до гріха, щось у нас появилося, ми повинні зразу з цим боротися. Простий приклад. Людина починає курити. Якщо вона тільки почала курити, поборотися з цим, кинути курити легко. Но коли людина курить вже 30, 40, 20 років, кинути курити їй дуже і дуже важко. І так будь-який гріх. Як тільки він зароджується, з ним боротися дуже легко. Но коли він тільки вкорінився, тоді вже дуже і дуже важко з ним боротися. Ось іскушення всі вони приходять від диявола, але за людиною залишається право вибору. Тобто людина може вибрати, чи впасти в цей гріх, чи піддатися на ці іскушення соблазни, чи не впасти в ці іскушення соблазни. Ось <clears throat> Ми можемо задати запитання, чому Бог так попускає, що людина падає в гріх? Ось священномученик Кипріан Карфагенський говорить, що з одного боку Бог попускає по нашій гріховності, що ми падаємо в гріх, а з другого боку Бог попускає іскушення для того, щоб посоромити диявола. От як це було з праведним Іовом, коли Бог попустив, щоб диявол його іскушав, диявол його іскушав, але Іов все-таки не согрішив. Іов не порушив ніяку заповідь. І відповідно, ось ми повинні завжди боротися з гріхом, завжди відсікати це іскушення, цей соблазн. І буває, що іскушення нам посилаються для того, щоб ми стали крепшими, щоб ми навчилися боротися з цим гріхом, щоб ми стали сильнішими. І далі в молитві «Отче наш» ми читаємо таке останнє прохання: «Но ізбави нас от лукавого». Взагалі, хто такий лукавий? Лукавий – це диявол. Що означає взагалі це слово? Лукавий – це протилежне слову прямий, тобто це кривий, спорчений, це щось погане. Ось диявол, він ізначально був створений добрим ангелом, який називався Дениця. Але так як він возгордився, так як він повстав проти Бога, що він хотів бути як сам Бог, він підбурив інших ангелів, він був скинений з неба. І він може робити тільки зло. Диявол ніколи не робить добра, він робить тільки зло. І завжди він іскушає інших людей, щоб інші люди, вони робили тільки зло, щоб інші люди, вони грішили. І відповідно ці слова зобов'язують нас боротися з гріхом, воювати з гріхом. Ось всі християни – це є воїни Христові. І всі християни повинні боротися з гріхом, повинні відкидати цей гріх. І <clears throat> ось ми можемо сказати, а як ставитись, задати таке запитання, як ставитись до тих людей, через яких приходить гріх, які іскушають нас на гріх певний, які соблазняють нас щось сказати. Но нам слід звернути увагу про те, що слово лукаво стоїть в однині. Тобто ми повинні боротися проти диявола. Тут не сказано, що ізбаві нас від лукавих. Тобто ми можемо подумати, що лукаві – це ті люди, які підбивають нас на якийсь певний гріх. Коли є такі люди, і коли нас підбивають на певний гріх, ми повинні завжди пам'ятати, хто за цими людьми стоїть.
Що через людину дуже часто диявол діє на нас. Диявол хоче підбити нас на якийсь певний гріх. Ми можемо нагадати, як диявол іскушав Єву в раю. Що не самий змій іскушав, но диявол, який вселився в змія. Відповідно, і коли буває люди нас підбивають на гріх, ми повинні бачити, хто за цією людиною стоїть. І молитва «Отче наш» вона закінчується возгласом священника, яко Твоє єсть царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і віки віков. Амінь. На цей священник